Всім привіт, ви на каналі Білий.
Он то жовтенько, дивись.
Перший мешканець.
Он то жовтеньке під латинням, зайчик.
Де жаба?
Ти куди дивишся? Я пальцем тобі ти показую.
Мам, пригнись.
Зай, чого я пальцем показую?
А, все, тоді пішли.
Я бачу, вона дуже маленька і підлатать.
Да, а он до велика, дивись, он до велика.
Ондо, ондо.
А, бачу. Злата, іди до мене. Треба
О,
Боже, це ще довше буде.
дивитися на дно.
А, ось де.
Так. Можеш це сфоткати тако. Почекай, почекай, давай приближи.
Я сфоткаю.
Так, от, все. Стій, тако. А ти відео знімаєш.
І
Раз, два. Давай, фоткай, все.
я все.
Ладно, пішли. Переходь.
Не можна? Б. А. А.
Добре.
Суріка! <gasps>
Іди, іди, я тебе сфоткаю на твій телефон, давай.
Так, тільки відео не скинь.
Іди. А, ні, то я фото зроблю.
Ну, фото можна і через те.
То ти зараз всю пам'ять посадиш. Злат, виключай відео вже. Давай.
що?
Тоді не фото.
Що таке? Чого ти психуєш?
Давай, Славічик.
Не підходиш.
Голову всунь далі.
Сурикатів в очках не буває.
Все, молодець.
Там контактний зоопарк, не йдемо?
Просто щоб не пам'ять не.
Ні.
Ну, давай потім вже.
Потом собі.
Чого це? Ми потім не дійдемо, пішли.
Там є.
Так.
Ми потім не пойдемо сюди.
Добре, йдемо.
Ви самі сюди захотіли.
Йдемо, йдемо, йдемо.
Хто вже тут?
А де їжа?
Нема їжі, трава.
Хорош.
Будьте обережні, гострі роги, вибуховий характер.
Помниш, що ти грав?
Не глади.
Ти дьявола чи як там?
Ні.
Не гладь їх, в них вибуховий характер.
Чотири рога вівця Якоба.
Так, вони вибуховий характер.
Да, помниш?
Нам теж пішли.
Не зовсім. Та погладимо
Можна далі туди піти.
Ні.
прикольно.
Хороший.
Нарвали і дали.
Вівці
Що таке? Хорошенький, хорошенький.
Їсти дай їм добре.
святого Якоба.
Нема нічого тобі дати.
Травку нарвали.
Рідкісна порода.
Ну, нельзя годувати.
Вони були відомі ще 3000
Може, це може не можна.
Та нельзя годувати, просто написано.
років тому.
Пішли. А, що ти читала, вибач.
Читала.
То ти якось позначаєш, що ти щось робиш?
Вона вголос читала, я чула.
Ну,
Тоді не буду.
Привіт. Привіт,
Привіт.
ти хорошенька. Маленька моя козочка.
Дальше.
Лелеки!
Кури.
Чорна.
чуваки, бочини.
А тут хто з них жителі? А чи так?
Привіт.
Любі.
А як вони не улітають, інтересно?
А може.
Як вони живуть так мирно втроєм всі?
Ні, можуть крила підрізати, зайчик. Ти ж якщо підрізаєш крила,
Або вони просто вертаються сюди.
це то вони літати не можуть.
А що вони зимою роблять?
Тупіла.
Так само вони живуть, десь там їх кормлять.
Ну, всередині.
Ну, не дуже. Не, так,
Всередині, так.
Палюхи.
не гуманно.
Як сидить.
Конники там вони.
Коник! Ну.
Так там нельзя годувати їх ніде.
Оті. Ой, який милий.
Баранчик.
Одного навіть закрутилось, подивись.
Так, це старенький знак. Це дівочка, да? Ти хороша дівчинка.
Можливо.
В неї нема рожки, бачиш?
Ай. Закрутений ріг це старий. Клас.
Така хорошенька, ти сфоткай мені цього шана.
Бери на руки.
Ти рожок зламав.
Я теж фоткаю.
Який у нього горох. Один.
Зламався, так.
Бідний, бідненький. Зламався ріг.
Сюди. А там мы сейчас туда же выйдем.
Аві.
Да.
О!
Ну, лучше город просто посадити.
Курка є.
Курки.
Півники.
Чуть, да, я поняла. Тут розводять, там кучу.
Вона не не
Так добре.
Квіти.
О, тут щось там бачили. Заходимо.
Ой, я пішла до кролика свого. А це сідочки, там нема входу.
Серик, потримай. Заходь.
Тут такі курочки. Тут кролики. О!
А бачиш морська свинка?
Де?
Ну там бігають.
Де?
І там далі скільки ближче.
А то не наполнитель туалет?
І оце. О, тут іще кролики.
А дивись, який в мене 1000 рублей, бабубу.
Гарний.
Гривню.
Гривню.
Де ти взяв цих рублів? Пошли.
Який кролик. Ну.
Ще. Ну я боюся, що якщо вони. Ой.
Привіт, курочки.
Ой, давай тут морська свинка.
Де?
Привіт.
Тут кролик, де? Морська свинка. Хочу сфоткати.
А хто там внизу теж кролик?
Кролики. Я постараюсь фотки якісь скинути в це. А потім їх ще видаю, зрозуміло?
Скажи.
Отакі пташики є. Це набагато хоче це називається.
Не боїшся приламати? Ой, що ми пропустили отут, дивись.
Хто? Хто тут? О! Не стукай.
Мишки.
Ось.
Які у них довгі хвости.
А того року, пам'ятаєш, що там ціла курочка лежала.
Боже, це не мишка, це якась чилійська білка.
Це білка така.
Вони ще й білочки. Чому так слава Богу?
Куда?
Да, їх тоді було дуже багато.
Ну, яке мені... О, там лебеді!
Боже, яка вона швидка.
Я вже туди. Мам, подивись там.
Диви, яка вона швидка, вона таку.
Ага, такі швидкі. Там лебеді є.
Ми пропустили
І там он що наверху сидить.
Я
Що тут?
тварин.
не бачив його, білочку.
Сова.
Боже, там.
Сови.
Давай я дотяну.
Що, ну що це?
А там ще один маленький.
Ну, тут баранчик.
Да.
Дай.
Робиться виносить.
Ну да, бо ми йдемо по діагоналі.
Ну то що? Мам, ну я не можу тут брати. Злата.
Я фоткала.
Не бреши.
Я фоткала.
Ти знімала відео?
Неправда.
Мам.
Лебеді. О!
Я ж кажу, що це на цілий день.
Це як в 12 місяців, помниш, теж так само.
Так.
Мама, а тут
Так виходить, виставка, зай.
Виставка черепахи.
Виставка.
А!
Ой, мій, красота яка.
Гуска біла лоба, гуска полярна, лебедь шипун, пуска, гуска гірська, гуска сіра, червоновуха черепаха. Черепахи вуха червоні.
Да, це такий вид.
Я замітила. Заборонено годувати. А?
Да.
Заборонено ж годувати. Годувати ж заборонено.
Нігерійські кроликові, яких обізвали. Нігерійські кроликові кози.
Карликові.
А, карликові.
О, Боже.
Годують. А їх не можна.
Їх немає.
А ось. Да, можна.
Ну, яблучко закинув.
Які?
Вони так б'ються усі.
Ні. Герійська карликова коза. Вау.
Б'ються дуже сильно між собою. Тільки що вони тако бодалися.
Лебеді.
Ну ні, там закрито. Там закрито. Там закрито.
А он до діти, он тут диви.
Ну, я ж кажу, закрито там.
А, я поняла.
І я думаю, якщо б там було відкрито, вже було б куча людей.
Ага, це потрібна людина якась. Всім пока, була на каналі Білий Котик. Всім пока.